Я обіцяла вам розповісти про те, чого не варто починати з понеділка або планувати починати щось з понеділка, з Нового року і всяке таке. Через що? Через те, що коли ви собі це уявляєте, ваш мозок, ваше тіло починає продукувати дофамін. Це задоволення від передсмаку того, який ви класний будете. І при цьому, зауважте, ви ще не витратили жодної калорії на те, щоб реально цей результат у вас був. І ви пофантазували, вам стало приємно, кайф ви отримали, а коли приходить час реально щось робити, вже в цьому ваше тіло і мозок не бачать сенсу, бо кайф отримано. Крім цього, є ще багато нюансів, але основне, якщо хочеться щось почати, зробіть маленький якийсь крок зараз, завтра, сьогодні. А з понеділка у вас вже буде декілька зроблених кроків, і ви не будете вже починати це тільки робити. Це коротко. Які є питання, пишіть. Наступного тижня освіщу ще нюанси цієї теми. Питання ваші приветствуються, приклади, життєві кейси. Давайте наведемо шороху вже з цього понеділка.